Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Робочі штани". Подивимося мішок від початку до кінця. 44-й пояс, до речі, чоловічий. Від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. Чоловічий десь 34-36 пояс з боковими карманами. Значить, робочі штани. Значить, це робочі теж штани з карманом боковим. Робочі штани – це актуальний товар, який, в принципі, завжди беруть на роботу і так біля хати ходити, це як роба. Вона універсальна, 46 пояс з боковим карманом. Теско, 34 пояс. 34 пояс з боковим карманом. 34. 40. Розпакуємо мішочок, все вам покажу повністю, що йде в ньому. 32 пояс. Оце такі круті. Сірі. Десь 34-36 пояс. 38-40. Зліва, справа кармани бокові. Так. 32. 32 пояс. 34 пояс. 34 пояс. От, карман тут, там. Ну, матеріал класний, значить, він цупкий, легенькі вони. Ну, універсальна річ. Стан, бачите, який гарний. Ну, це попалось трошки витерте, нічого страшного. Таке попадається в мішку. Ліва, справа карман. Ще.
Ще. Такі робочі штани. Трохи випачкані, ну, постирати буде нормально. Ось ще. Маленький розмір один попався. Таке буває. Ще. Ось такий гарний 44-й пояс. На жирненького. Ой, з більшою вагою. Ну, в принципі, склад мішка ми повністю розібрали. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.